Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вас вітати з Австрії. Сьогодні тут львівські Карпати проведуть заключний матч австрійських зборів. Опонентом зелено-білої команди сьогодні є англійський Лестер. Я сподіваюся, дуже і дуже цікавою грою. Тож матч розпочався. Ігор Краснопір на Пабло Альвареса і хороший шанс в Алвеса. Віл тягне м'яч, Алвес віддає праворуч, Еванс. Джейк віддає передачу ще одну у центр, пробиває по воротах. Хороший шанс у Патсона Даки. Полегенько у центр на Альвареса.
City team, you rarely see Evans or Will Alves.
Полегенько. Передача хороша на Краснопіра. У того на спині Околі. Краснопір в штрафному майданчику. Ігор падає і атака продовжується. Чачуа в центр. Бруніньйо пробиває, але блокує цей удар. Віл протилежного флангу виконуватиме навіс. Пробиває Педрозу. Дуже небезпечно. Бельгієць не поспішає. За виключенням голкіпера Стіві Баузера. Усі футболісти на половині поля Карпат. Зараз Лестер контролює м'яч. Бруніньо перехоплює. Домчак виходить із воріт, забирає м'яч до рук. Боротьби підхопив хороший задум у Карабіна. Краснопір. Навішує штрафний майданчик. Пробиває зараз по воротах Ян Костенко. Навіс. Домчак виходить, кулаком грає. Віддати точний пас на Амбросія Чачуа. Марті Сіфуентес разом із своїми асистентами. Ну і у нас завершується перший тайм 0-0. Поки що без голів, але аплодисменти на трибунах арени. Він під удар, можливо, для Чачуа. Амбросій не пробиває по воротах. Чачуа падає, але без порушення правил. Ні, є фол з боку Вілфреда Ндіді. І Вілфред розводить руками футболістів, які розташувалися в стінці. Карабін пробиває Ярослав! 1-0! Ярослав Карабін, фантастичний удар від правого вінгера Карпат. І львів'яни відкривають рахунок. Амбросій Чачуа заробляє цей штрафний. І без шансів для Стіві Баузера. Ідеальна позиція і ідеальний удар від Ярослава Карабіна. Дивимось, камера із воріт. Як реагував на цей удар Баузор? Стрибав, але дуже і дуже далеко було Стіві для того, аби врятувати ворота. І це перший пропущений м'яч Лестера, перший пропущений м'яч Марті Сіфуентеса в його другому матчі у ролі головного тренера. Все ще із м'ячем на фланзі. Тут Карабін. Навішує Алвес, падіння, і це пенальті у ворота Карпат. Денис Мірошніченко грає не за правилами. І арбітриня призначає пенальті у ворота Назара Домчака. Лестер отримує супершанс дуже швидко відігратися. Мірошніченко з цим не згідний, ну але в будь-якому разі Патсон Дака забирає м'яч до рук і, очевидно, він виконуватиме цей пенальті. Дивимось, Віл Алвес навішує. Боротьба Еванса і Мірошніченка. Джейк відлітає, падає на газон.
Too many complaints, really. I think the smile
Давайте просто приймемо цей факт. Пенальті. Патсон Дака проти Назара Домчака.
І Домчак, здавалось, потягне цей удар, але Дака пробиває. Влучно і 1-1. Дуже швидко Лестер відігрується. 50-та хвилина.
Yeah, he doesn't look rushed off his feet, does he? Looks pretty comfortable.
Карпати забирають його. Бруніньо, поруч четверо гравців із ним. Віддає ліворуч на Костенка. Костенко в штрафному майданчику. Вирізає Ян передачу. Краснопір пробиває, але робить це не точно. Хороший шанс в Ігоря. Діють значні обмеження, тому поки що не можуть Карпати розраховувати на підтримку повного стадіону. Карабін! Хороший удар від Ярослава Карабіна. Супер шанс. Ярослав приймає м'яч і пробиває момент. Бразилець тягне м'яч, ліворуч є Пауло Вітор, він отримує передачу від Бруніньо. Простріл у штрафний майданчик, але в положенні поза грою був за нагоди в укриттях. Зараз навіс у штрафний майданчик, Бабогло і Домчак м'яч борються за м'яч. Все ж триває боротьба в штрафному майданчику. І самовіддано грають футболісти Карпат. Бен Нельсон, його удар блокується кілька разів і Чачою Бабогло. Атака Лестера триває. Навіс у штрафний майданчик. На дальню стійку. Забирає м'яч до рук. Розвертається, змушений повертатися назад. Томас – це ще один представник академії Лестера. Ель-Ханнусс, хороша передача Патсон Дака! І робить дубль нападник Лестера. 2-1, англійці виходять вперед. Хороша атака від команди Марті Сіфуентеса, який готує ще дві заміни. Дака робить дубль і дивимося, як розвивалася ця атака. Бубакарі Сумаре віддає передачу в центр. Ель-Ханнусс уникає підкату від Чачуа. Білал тягне м'яч і бачить вільну зону для нападника. Патсон Дака вривається туди і вже в падінні пробиває з-під Жана Педрозу повз Назара Домчака. Сілко Томас віддає на Ель-Хануса, Білал у центр. Ндіді пробиває добивання, але не вдається зараз як слід прикластися до м'яча. Бен Нельсон завершує цю атаку. Новий штрафний майданчик. Проти того Войо Кулібалі. Пауло Вітор. Двоє суперники проти нього. Пауло Вітор прокидає Кулібалі. Пауло Вітор в штрафному майданчику, але відпускає м'яч від себе. Супер шанс. Але в Карпат були ще моменти. Проте це все. Карпати поступаються з рахунком 1-2. На гол Ярослава Карабіна дублем відповідає Патсон Дака. І саме такий підсумок матчу.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».